Апостоли і брати, які були в Юдеї, довідалися, що й погане прийняли слово Боже. І як Петро прийшов в Єрусалим, обрізані накинулись на нього чого, мовляв, увійшов ти до необрізаних і їв з ними. Отут Петро і почав їм викладати за порядком усю справу. Я каже. Був у місті яфі і молився, і бачив у захваті видіння. Якась річ спускалась, неначе скатерка велика, прив'язана за чотири кінці, сходила з неба і наблизилась аж до мене. Приглянувся я пильно до неї і спостеріг, та й побачив чотироногих землі, звірів і плазунів, і птиць небесних. Почув я і голос, що говорив до мене Встань, Петре, заколи і їж. Та я озвався Ніколи, Господи, ніколи, бо ніщо погане або нечисте не входило в мої уста. І вдруге відповів мені голос з неба що бог очистив, ти не погань. Це сталося тричі. І знову все було взяте на небо. І ось у ту саму мить три чоловіки, що були послані до мене з Кесарії, стали перед домом, де ми були, і дух сказав мені йти з ними без усякого вагання. Пішли зо мною і цих шість братів, і ввійшли ми в дім до того чоловіка. А він Розповів нам, як бачив ангела в себе вдома, що з'явився йому, і мовив Пошли в яфу за Симоном, що зветься Петро, він тобі оповість слова, якими ти спасешся, та й увесь дім твій. Ледве почав я говорити, як Дух Святий зійшов на них, як і на нас на початку. І я згадав слово Господнє, як він говорив. Йоан хрестив водою, ви ж будете охрещені Святим Духом. Коли, отже, Бог дав такий самий дар їм, як і нам, що увірували в Господа Ісуса Христа, то хто я такий, щоб міг був стати Богові на перешкоді? Почувши це, вони замовкли і хвалили Бога, кажучи. Отже і поганам дав Бог покаяння, щоб мали життя. Ті ж, що були розсипалися через гоніння з приводу Стефана, досягли аж до Фінікії, Кіпру та й Антіохії, нікому не проповідуючи слова крім юдеїв. Були ж поміж ними деякі мужі з Кіпру та з Кирени. Які прийшли в Антіохію та промовляли і до греків, благовіствуючи їм Господа Ісуса. Рука Господня була з ними, і велике число було тих, що увірували і навернулися до Господа. Чутка про це дійшла до вух церкви, що в Єрусалимі, і вони вислали Варнаву в Антіохію. Коли він прийшов і побачив ласку Божу, зрадів і підбадьорив усіх триматися Господа рішучим серцем, бо він був чоловік добрий, повний Святого Духа та віри. І пристало багато людей до Господа. Тоді Варнава вирушив у тарс розшукати Савла і, знайшовши, привів його в Антіохію. Вони збирались цілий рік у церкві, і силу людей навчали. В Антіохії вперше учнів названо християнами. Прибули ж тими днями в Антіохію пророки з Єрусалиму. Один з них, на ім'я, встав і прорік духом, що на всім світі має бути велика голоднеча. Яка і настала за Клавдія. Тож учні, кожний з них по спромозі ухвалили послати братам, що жили в Юдеї, допомогу, що й зробили, пославши її до старших через руки Варнави і Савла.